Мої вітання, друзі. Мене звати Павло Ковальчук, і я ведучий суспільно-політичної платформи «Інтервізор». І сьогодні про інавгурацію Трампа та заяви, які на ній пролунали, та ще головніше, заяви від його соратників, членів його адміністрації і те, що вони показують і а, віщують Україні. В цьому контексті будемо говорити з нашим гостем Володимир Цибулько, політолог, з нами на зв'язку. Пане Володимире, дякуємо, що знайшли час для нас та наших глядачів. Слава Україні!
Героям слава! У нас такий активний час почався, бо, ну, наприклад, інавгурація Трампа, вона зразу ж зірвала чеку в Кремлі.
Так.
Ми бачимо, як там весь цей Кремль раптом заходився всіляко вихваляти Трампа, запевняти його в тому, що вони готові до мирних перемовин і тому подібне. Навіть російська пропаганда умудрилася вчора підняти галас з приводу погодження нового посла до Сполучених Штатів. Це виглядало абсолютно кумедно, тому що Марко Рубіо, держсекретар, <laughs> ще не був призначений, а Росія вже верещала на радостях, що вона вже погодила кандидатуру нового посла до Сполучених Штатів. Тобто, очевидно, що Трамп має таку якусь дещо, ну, я б сказав, магічну дію і надихає багатьох на, на якусь більш тверезу поведінку.
Ось якраз таки про магічну дію Дональда Трампа будемо говорити, як він може змінити довкілля у всіх сенсах цього слова навколо себе. Ну, але перед цим закликаю наших глядачів підтримати нашу з паном Володимиром розмову вподобайкою, нашу платформу своєю підпискою. Ну і, звісно ж, ставте свої питання та діліться думками в коментарях. Ми розпочинаємо. Ну і розпочати, власне, хотілося б із України та Сполучених Штатів Америки, наскільки можуть змінитися відносини між двома країнами у контексті нового президента, пане Володимире, оскільки тут деякі політичні аналітики от б'ють на сполох, кричать, ні разу не згадав про Україну Дональд Трамп. Інша справа, ні разу він не згадав про Тайвань, наприклад, про інші точки, які гарячі або які обіцяють стати, стати такими найближчим часом. Про що це вам говорить? Невже нас обділили? Невже це ознака того, що про нас забудуть скоро?
<laughs> Ну, ми ж е, вибудовували Київ, вибудовував свою стратегію, е, до речі, трошки в кремлівському стилі, бо коли Кремль весь час вилазить на якийсь міжнародний майданчик, він завжди каже, ми, і, ми разом з Китаєм, там, ну і пішло-поїхало. Ну, звичайно, в Пекіні сидять і думають, що ми з ними, з цими болотянами маємо спільного. Ми п'ятитисячолітня е, цивілізація. Та.
Тому в Києві, мабуть, хотілося б комусь сказати, що та ми тут з Дональдом Трампом зараз поговоримо із Путіним, і йому мало місця буде під сонцем. Ну, але Трамп дотримується більше тактики е, такого рефері, е, тобто він над сутичкою. Зрозуміло, що е, це Байден був е, союзником України, а Трамп над сутичкою. Тобто він рефері в цьому випадку. І він, відповідно, має поводитись таким чином, щоб Кремль прибіг до Трампа і почав клянчити якихось послуг.
Угу.
Тому е, в цьому сенсі е, Трамп е, має непогані досягнення. Коли ми дивувалися, чому він, наприклад, говорить про Панамський канал, то справа в тому, що левова частка продукції, яка транспортується через Панамський канал, це або венесуельська нафта, або е, вироби китайської індустрії, там, ну, ширпотреб китайської індустрії. Тому американці дуже чогось там не возять через Панамський канал. А треба нагадати, що саме американці будували цей канал. Тому з переляку зараз панамська влада почала, розуміючи, що Китай трохи вклався в цей Панамський канал, він розширив частину шлюзів. Фактично, ну, канал пройшов модернізацію, і нібито китайськими переважно коштами. Але, звичайно, в Панамі е, ну, стали пильно вчитуватись в угоду про будівництво цього каналу і свої зобов'язання, коли Сполучені Штати, по суті, подарували канал Панамі. Е, ну і е, взагалі Трамп заговорив про, наприклад, Гренландію як е, зону транзиту між Північним Льодовитим океаном, Тихим океаном і Атлантикою. Саме е, біля Гренландії проходить е, водний шлях, е, судноплавні шляхи, е, і перекриття е, через Гренландію, створення США з Гренландією, е, ну, скажімо так, спільних територіальних вод створює е, ситуацію, коли Китай не, не зможе потрапити на Атлантику, а враховуючи, що ну, Суецький канал перекритий, а там ще набирається, набирається всього, і цей е, пресінг американський міг би позбавити вигідних морських комунікацій Китай. І тоді китайська продукція, ну, вона стає неконкурентною, тому що шляхи доставки дорожчають. До цього, до речі, приклалися й другани Китаю. Подивіться, як, наприклад, Іран е, озброював хуситів, потім хусити взяли, перекрили Червоне море, Суецький канал фактично. Е, тобто тут багато таких історій дивних, коли авторитаризм е, так концентрує на собі всякі е, ну, важливі важелі для, ну, свого возвеличення, що в якийсь момент це все починає працювати асинхронно і наносити більше шкоди, ніж користі. Демократії в цьому плані більш ефективні, бо все-таки в демократіях є конкурентна думка, дискусія, змагальність ініціатив різних і ідей. Так?
От характерно, от велику частину е, своєї відповіді ви приділяєте саме Китаю у контексті обрання нового президента Дональда Трампа. Е, одним із перших телефонних дзвінків на своїй посаді е, Трамп от якраз таки здійснив е, до Китайської Народної Республіки, е, сказав і звітував про розмову із Сі Цзіньпінем, сказав, що це була плідна, плідна, хороша, продуктивна розмова, але потім ми побачили, що Сі Цзіньпін провів телефонну розмову на наступний ранок із Владимиром Путіним. Як ви вважаєте, співпадіння?
Ну ні. Справа в тому, що, очевидно, Трамп погрозив Сі Цзіньпіню деякими речами. Тобто він попередив, що санкції по нафті Китай не повинен обходити. Це принципово, тобто судноплавство. Якщо Китай буде порушувати, тоді Китаю заблокуються інші шляхи. Ну, от якщо блокується Панама, тоді доставка будь-якої продукції з боку Китаю на Атлантичне узбережжя коштуватиме значно дорожче. Особливо головний же ринок там між Тихим океаном і Атлантикою – це, звичайно, Сполучені Штати. Там є Мексика, ну, латин, латиноамериканські країни теж багато споживають китайської продукції різної. Бразилія особливо. Бразилія, ну, але до Бразилії не треба через Суецький канал доходити, а в Європу найвигідніше через Суецький канал. Тобто, мені здається, що зараз Трамп займається тим, щоб зробити Сі Цзіньпіня своїм союзником для тиску на е, Путіна. І це все більше і більше читається, оскільки залежність китайської економіки від С Ш А дуже велика, це і кредитування, це і технології, це і ринки збуту. Тому Китай дуже залежить від Сполучених Штатів. І брати на себе гирю, хоча торгівля Росії і Китаю зараз виросла до двісті п'ятдесят десь мільйонів, а торгівля Китаю із Сполученими Штатами дещо зменшилася, але це все одно в два з половиною майже рази більше. Це десь шістсот п'ятдесят е, мільярдів доларів, або в кращі часи до вісімсот доходило торгівля С Ш А і Китаю. Тобто це не співставна торгівля Росії, а е, торгівля Європейського Союзу і Китаю ще більше. Тобто для Китаю найголовніший ринок – це Європейський Союз.
Пане Володимире, а от о, у цьому контексті ще цікава стаття від Time, е, яка говорить про те, що е, внаслідок введених Дональдом Трампом санкцій або нових тарифів на енергоносії, е, Владимир Путін буквально може приповзти на колінях для того, аби просити про послаблення. Чи може це стати важелем впливу на Владимира Путіна і чи буде цей важіль впливовим в плані намагання нової адміністрації, нового президента США всадити Владимира Путіна за стіл перемовин на вигідних або справедливих хоча б для України умовах?
Ну, е, Трамп діє в переговорах завжди е, в такий спосіб, що до нього повинні приповзти і поцілувати пантофлю Трампа. Е, тобто він створює такі обставини. Ну, нагадаю, що, до речі, Сі Цзіньпін ініціював розмову. І Сі Цзіньпін е, послав, ну, він все-таки не ризикнув сам їхати, але нагадаю, що під час першої каденції Сі Цзіньпін відвідував Мар-а-Лаго, е, резиденцію Трампа. І, до речі, під час вечері Трамп так делікатно, нахилившись до вуха Сі, сказав: а зараз ми бомбимо Сірію. Зараз ми там російський контингент роз, роздовбали. І коли Сі Цзіньпін повернувся до Китаю, там в Ц К була паніка величезна. Ну, тоді, коли цих вагнерів американців довбешили. Тому е, е, зараз Сі не поїхав до Сполучених Штатів, але він е, другу особу після себе відрядив на інавгурацію. Тобто це дуже показово. Це, це демонстрація, так би мовити, це поцілунок пантофлі папи. <laughs> І ну, зараз Китай наскільки в складних економічних стосунках і, і обставинах, що Китаю треба чіплятися за Сполучені Штати і пригальмувати відтік американських капіталів із Китаю. Тому тут Китай готовий буде на все. І, зокрема, тиск на Росію. Зараз гуляє інсайд, я не знаю, наскільки можна йому довіряти, але є кілька, з кількох джерел свідчення про те, що розмова Сі Цзіньпіня із Путіним закінчилася істерикою в Кремлі і обривом розмови. Тобто Путін кинув трубку, Путін припинив цю розмову. Очевидно, що з боку Китаю це була доволі ультимативна розмова.
Що стосується зустрічі Трампа, ймовірної, із Владимиром Путіним, і взагалі от питання намагання налагодити зв'язок, він сказав, що ця розмова телефоном може відбутися якомога швидше. Як ви вважаєте, от зважаючи на його риторику, в перший день президентства, це буде розмова двох партнерів, це буде паритетна розмова, чи це буде розмова того, хто реально впливає на те, що відбувається в світі, і того, хто хоче завершити війну якомога швидше?
По-перше, Трамп на великому піднесенні, він напівбог зараз.
Угу.
Він бачить, що всі перед ним танцює, всі перед ним танцюють. Якби він, ну, свиснув, е- що запрошує лідерів світу на інавгурацію, я впевнений, що мінімум п'ятдесят лідерів світу були б на цій інавгурації. Тобто Трамп почувається дуже зараз впевнено, і коли він говорить про те, що доручено підготовка телефонної розмови з Путіним, це значить, що, ну, ми подивимося на твою поведінку. Потім будемо виз-, ми будемо визначати, коли е, ти можеш нам позвонити. Ми ж пригадуємо істерію в Кремлі, коли після обрання десь тиждень Трамп е, жодних таких дружніх кивків в бік Кремля не демонстрував. І тут виліз Патрушев і почав е, в такий кримінальний бандитський спосіб натякати, що тут ти нам винен денег, і ти, ти у нас на лічильнику, ти, ти там повинен виконати свої зобов'язання, ми тебе попереджаємо на всяк випадок. <laughs> Я так посміхаюся з цього, бо е, ну, один е, токен е, Трампа, ну, цей долар-токен е, трампівський, він за кілька діб заробив чотирнадцять з половиною мільярдів доларів. Один токен, тобто віртуальні гроші. А Путін лякає його якимись боргами. Та це смішно. Тобто зараз у Трампа є, ну, таке глобальне лідерство, і Трамп визначає, коли йому Путін, коли він може взяти трубку від Путіна. От, до речі, дуже цікаво, що від, від сьогодні інтенсивність боїв дещо вщухла. Коли традиційно досі було сто двадцять, сто сорок, сто п'ятдесят боєзіткнень, сьогодні на шістнадцяту годину, по-моєму, шістдесят чотири боєзіткнення було. Причому тридцять, там ледь не дев'ять, звичайно, на Покровському напрямку, а все інше так по два-три боєзіткнення, ну, розмилося. І це теж
Назвати ефектом Трампа, пане Володимире?
так, так. Справа в тому, що Трамп, Трамп повинен побачити бажання Путіна поговорити. А бажання Путіна говорити – це значить, ну, припинення бойових дій для початку.
Характерно, що разом з тим Україна лупить по Росії і не соромиться цього робити. Саратовський авіазавод, ен пе зешки постійно палають. Це та Смоленський, от навпаки, от Намагання показати з нашого боку, що ми сильні, що ми суб'єктні і у нас є сила.
Смоленський.
Чи що?
Так ми, ми реагуємо на атаки Росії. Ми, ми відповідаємо на атаки Росії. Треба нагадати, що щоночі на територію України при-, прилітає майже до ста російських дронів. Інколи це комбіновані удари з ракетами. У нас, до речі, дуже цікава історія трапилася. Зараз українські експерти визначаються, бо удар по Києву останній, коли метро Лук'янівська постраждала, там є дуже цікаві, ну, певні висновки, поки що вони публічно не оформлені, але деякі військові експерти, авіаційники, говорять про те, що це була застосована північно-корейська ракета К Н п'ятнадцять, яку, по суті, радари Петріота не зафіксували, значить, вона летіла десь більше як сто п'ятдесят кілометрів на висоті, ну, балістика.
Так.
І їх ці ракети зафіксували тільки в момент входження вже, ну, на коротшу від ста п'ятдесяти кілометрів дистанцію. Це була реакція, ну, парирування вже фактично там в лічені е, кілометри до землі.
Угу. І це наступний крок ескалації, правильно розумію?
Якщо кілометр... Ну, справа в тому, що так, такого типу ракети, в принципі, ніде не фігурували.
Угу.
Тобто це, це по суті, е, ну, рівень того самого Орешника. Е, і, але, е, ну, Орешник, він розсипався на якісь там площі цілі. Тому що при таких температурах, яких, е, ну, передбачали, що він летить, е, туди неможливо вибухівку, звичайну боєголівку змонтувати, бо вона вибухне в повітрі. При температурі чотири тисячі градусів, ну що можна ще туди закласти, крім чушок свинцевих, які там будуть кипіти, як, ну, як юшка чи борщ при таких температурах. Тобто, ну, якщо прилітають ракети балістика з висот, які, в принципі, в нас технічно не прогнозувалися, і ми знаємо всі види озброєнь саме російських, а тут щось прилітає інше, чекаємо висновків. Якщо це було застосування корейської балістики, тоді війна переходить в трошки інший регістр. І чому в Києві зараз промовчують про це? Чекають, напевно, якщо це підтверджено буде, то тоді треба буде збирати консультативну раду або з НАТО, або, ну, з НАТО в першу чергу.
Пане Володимире, от у цьому зв'язку ще більш цікаво вашу думку почути з приводу риторики Трампа про те, що він стане миротворцем і з початком його другого президентства почнеться доба без воєн, епоха без воєн у світі. Трамп при цьому відверто сказав, що ситуація в Україні складніша, ніж на Близькому Сході, і врегулювати конфлікт тут буде важче. При тому, що ми розуміємо, що там, на Сході, Історія протистояння арабів із ізраїльтянами, вона просто столітня, так? Але і в нас, як розуміє Трамп, справа непроста. Тут мова вже не йде про двадцять чотири години, ми всі це вже зрозуміли. Але що у плані Трампа бути миротворцем? Дуже багато військових аналітиків зважають і зазначають про те, що Трамп насправді є винуватцем того, що Америка вийшла із Афганістану, а не Джозеф Байден. Начебто своєю політикою Трамп довів до тієї ситуації, яка склалася в Афганістані, а Байдену вже нічого не залишалося. Чи може історія повторитися? Трамп приходить на чотири роки, у нас тут ceasefire, режим припинення вогню, якесь перемир'я, а після мене хоч потоп. Я миротворець, при мені війни не було. А що далі буде, мені все рівно.
Ну, Трамп же приходив на, в першу каденцію як людина з бізнесовим досвідом. Тобто він вважав, що в політиці можна досягати результатів через, ну, такі угоди, схожі на бізнес-угоди. А в політиці ці угоди не, ну, в політиці не працюють механізми, які працюють у бізнесі. Ну, це, це давно перевірено, і чому людство, скажімо так, ем бі ей, тобто підготовка Master of Business Administration, це одна площина, а Public Administration – це інша площина. І, і підготовка кваліфікованих кадрів відбувається, ну, по зовсім інших програмах. Трамп приходив із бізнесовим досвідом, і він вважав, що в політиці можна з усіма сісти і домовитися. Ну, сядь і домовся з Путіним. Він, він то зараз точно бачить, що Путіна можна тільки нагнути об коліно, а не сісти і раціонально про щось домовитися. Тому зараз одне з завдань – нагнути Путіна. У мене взагалі зараз виникає таке якесь дивне відчуття, бо ну, нарешті почувся голос європейської аристократії. Наприклад, відомий такий європейський масон е- і, по-моєму, депутат австрійського парламенту фон Габсбург, спадкоємець Габсбургів, е, ну, які родинно пов'язані з Україною, бо один е, ерцгерцог, е, чи не ерцгерцог, а Вільгельм Габсбург, він же Василь Вишиваний, став командиром корпусу січових стрільців українського. Так що це, ну, так би мовити, пов'язане. І цей Габсбург, він дійсно любить Україну, він бував в Україні. І коли він заговорив зараз про те, що єдиний спосіб уникнути на майбутнє будь-яких зіткнень і напружень – це демонтувати Росію в нинішньому вигляді. Вона не повинна залишитись внаслідок цього конфлікту. Це те, про що, до речі, говорять українці. Давно і, і вперто. І не тільки українці, балтійські народи, фіни говорять це, шведи. Ну, тобто, Е, Країни пограниччя російського про це якраз давно і вперто твердять, що в такому роздутому нинішньому вигляді, з занапащеними територіями, з, ну, з затюканим, розлюченим народом, приниженим і, ну, деморалізованим, країна не має перспективи жодної. Тому його треба демонтувати. І мені здається, так.
Ось про демонтаж. Пане Володимире, я перепрошую, про демонтаж говорить Андрій Коваленко, очільник Це Пе Де при Ер Ен Бе У України. Він аналізує е, риторику Путіна і каже, цитую, про те, що Путін діє на межі ідіотизму і намагатиметься воювати протягом двадцять п'ятого року та торгуватися. Така поведінка лише посилює імовірність кризи в Ер Еф у наступні десятиріччя з подальшим поділом країни на національні утворення протягом п'ятдесяти років, оскільки зараз Ер Еф спалює ресурси заради нереалістичних ідей режиму. То чи правильно я розумію, що за будь-яких умов, обставин Володимир Путін е, зараз перебуває в патовій ситуації, коли якщо е, погодиться на умови Трампа, програє, ну, в своєму плані так не досягне своїх цілей, так званої Ес Ве О, а, а якщо не погодиться, то дійсно ще більше ускладнить ситуацію для своєї держави у майбутньому.
Ну, в Кремлі порахували дуже таку, враховуючи раціоналізм європейський, вони продумали собі схемочку, як, як вижити і не розсипатися на окремі країни. Спочатку вони перетворили країну повністю в залежну від центру. Тобто зараз сімдесят суб'єктів федерації задотовані більше як на сто відсотків валового продукту місцевого. Тобто більшість території Російської Федерації збиткові, тому вони не можуть. Наприклад, найбільш збиткові – це регіони Північного Кавказу. Вони, вони дотуються з центру відсотків на вісімдесят. Е, ну, Ічкерія е, і е, Ічкерія були часи на вісімдесят п'ять відсотків дотувалася, Дагестан, по-моєму, на, на шістдесят, на вісімдесят відсотків.
Схоже на данину, пане Володимире, це схоже на данину.
Ні, це не на це схоже на економічну не, не, неспроможність. Тобто це збиткові регіони, які, на думку центру московського, не потрібні ніякому заходу, тому що заходу нема сенсу брати ці регіони, щоб потім ну, вони смоктали з них гроші. А Кремль показує, що а ми можемо собі дозволити це прогодовувати. Хоча, хоча при правильній організації взагалі господарки, ці регіони були б прибутковими, самодостатніми. Це модель така, яка, ну, е, насправді покликана зробити регіони закредитованими, збитковими, нежиттєспроможними, що буде висіти як така петля на випадок бажання сепару-, сепаруватися. Бо е, ну, влади чи еліти регіонів прекрасно розуміють, що пиляти московські гроші – це дешевше і простіше, ніж заробляти свої і прогодов-, і ще старатись прогодувати місцеве населення. А так все можна списувати на, ну, на кремлівських вождів, пиляти московські гроші, красти і е, держати місцеве населення впроголодь, що і робить Кремль. Тому от вони придумали схемку, за якої е, розчленувати Росію, ну, нема, невигідно, нема сенсу, бо ну, самодостатні регіони, наприклад, Якутія, Татарстан, Башкортостан, вони виживуть, а інші не виживуть. Тому це, це одна з стратегій Кремля. І Кремль ніби показує Заходу, що ну ми ж, бачите, ми ж оцих звірів усіх утримуємо тут і харчуємо, і, і вони все-таки під нашим керівництвом не йдуть там кудись убивати. Ну, правда, тепер е, в Україні раптом це все озвіріле обличчя е, російського соціуму і е, цього квазіетносу, е, воно пролізло, так би мовити, на поверхню, і тепер ця кривава пляма вже висить над Кремлем і над цією владою. Тому, от, по суті, одна з ідей Кремля на виживання – це залиште нас, ну, не, не пробуйте нас демократизувати, залиште оцю, ну, чекістську державу нам на розтерзання, ми з цим населенням самі розберемося. Звичайно, ця модель, яка, яку Путін нав'язав, вона гарантує скорочення населення поступове, падіння е, валового продукту, ну і рано чи пізно, ну, всі, все це буде розікрадено і прожерто, як, як це трапилось, наприклад, в Сирії. От, ну, Росія все одно піде шляхом Сирії, скільки б Путін не махав, е, і путінські ці економісти не розказували, що воєнна економіка, там кейнсіанство е, раптом дає шанс на контроль над усіма, фаєрвол. Ну, це вони, вони ж до Китаю чому горнулися, бо вони вважали, що якщо інформаційно замкнути Росію, то, то буде простіше керувати населенням.
Угу.
Виявляється, що якщо замикатися ну, самим собі, то ти відключаєшся від світових технологій, від науки, від знань, і ти провалюєшся в середньовіччя ще швидше, ніж ти думаєш, що тебе порятує ця, ну, тюрма чи е, вогнева стіна до, по кордону, інформаційна стіна, звичайно. А виявляється, що воно має зовсім інший характер і, і веде до краху, до ну, розвалу, демонтажу.
Але нам така влада, яка діє таким чином на Росії, на довгу перспективу, як ми розуміємо, напевно, що навпаки підходить, хай розвалюється зсередини, і ми будемо з задоволенням за цим спостерігати.
Ну, на, нам, нам тільки, та, нам, нам тільки треба відчувати, ну, певні гарантії, що ми частина західного світу.
Так.
А, а тоді ми можемо заплющити очі. Це, це стає проблемою російського населення, а не нашої. Оце в чому, ну, важливо. Е, насправді, західні еліти в якийсь момент е, чому підігрували Путіну? Тому що вони розуміли, ну, хай він знущається з цього населення, ну, якщо вони не піддаються демократизації, все одно кращі мізки з Росії за попередні двадцять років вимили.
Так.
Е, той, хто здатний адаптуватися в демократіях, той давно втік з Росії і адаптувався. Е, той, хто потрібен світовим технологічним всяким центрам, той вже давно всі мізки відсмоктані з Росії. Там лишилося таке забидлене населення, яке, в принципі, не здатне розвиватися і конкурувати з найбільшими країнами.
Аби тільки ця бацила не розросталася, залишалася на території от локально цієї Московії, але от проблема в тому, що воно почало розростатися, тут очікуємо реакції від наших партнерів.
Подивимося. Та, тут,
Пане Володимире, я вам дякую за вашу думку та аналітику. Володимир Цибулько, політолог, з нами був на зв'язку. Ну і я, Павло Ковальчук, дякую вам, друзі, за те, що ви також були присутні на цій розмові. Обов'язково підтримуйте її вподобайкою, ну а нашу суспільну політичну платформу «Інтервізор» своєю підпискою. До зустрічі в наступних відео. На все добре.